Слава Ісусу Христу! Присідайте, будь ласка. Звернемо нашу увагу на місце із Писання Об'явлення Івана Богослова, другий розділ з 8 по 11 вірш. Об'явлення Івана Богослова, другий розділ з 8 по 11 вірш написано так. І ангелові Смирнської церкви напиши, так каже перший і останній, котрий був мертвий і ожив. Я знаю твої діла, скорботу і бідність, проте ти багатий. Я знаю і зневагу тих, які називають себе юдеями, але такими не є. Вони є зборищем сатани. Не бійся, що будеш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані і матимете утиски протягом 10 днів. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Амінь. Тема проповіді – послання Бога до церкви в час потрясінь. Ми живемо в часи потрясінь. Ймовірно, люди так думали завжди. Я не жив раніше, я не знаю. Але однозначно сьогодні в нас непростий час. Війна в Україні, якої не було з часів Другої світової. Війна в Нагірному Карабасі. Загострення ситуації між Китаєм і Тайванем, загострення ситуації між Косово і Сербією. Два європейських потужних прем'єр-міністри пішли в відставку. Ми пережили пандемію, і нас, можливо, очікує ще одна пандемія. Готуючись до цієї проповіді, я почув, що за час коронавірусу американські церкви попустіли на 30%. Це не люди помирали, це вони залишили церкви. Однозначно непростий час. Послання Бога до церкви в Смірні – це особливе послання. Я чув про проповіді на тему до Лаодикійської церкви. Так. Я чув до Ефеської церкви. Але коли ми читаємо до церкви в Смірні, це особлива церква. Це церква переслідувана, церква гнана, але церква вірна.
Історія говорить, що Смірна – це було місто, де був культ поклоніння імператору. Всій імперії не було такого більше міста, де би так ревно поклонялися імператору. І будь-хто, хто йому не поклонявся, він відразу засуджувався до смертної кари. Згодом після цього послання там, в тому місті, був єпископом Полікарп, святий Божий чоловік, і історія говорить, що він також був страчений. І от серед таких гонінь, і ми бачимо, що там була бідність, вони не були заможними. Бо коли ми читаємо попереднє, церква в Ефесі – це була багата церква, велика церква, вона була особлива церква, бо там служили дуже відомі служителі. І Павло, і Тимофій, і ще ряд інших. Це ж менша церква. І перше, що би я хотів звернути увагу, послання Бога, що Бог говорить. І ангелові Смирнської церкви напиши. В часи потрясінь Бог говорить. Це дуже важливо пам'ятати. Бог говорить в часи потрясінь. Один мудрий чоловік сказав, що Бог продовжує говорити через те, що він уже сказав. Бог не мовчить. Коли в мене проблема, мені потрібно вирішення, я шукаю його. І мені дуже важливо, щоб Бог говорив. У мене є багато друзів, і я знаю, що є багато людей, які є некомпетентними, але вони є швидкі на пораду. Але ця порада, вона небагато чого вартує. Хоча я за те, щоб ми, люди, зверталися за порадою. А радники – це добре. Але тут мова йде про те, що Бог говорить. Ця церква, вона переживає особливий час, особливі переживання, особливе гоніння. Вони віддають своє життя в буквальному сенсі слова за Христа. І отут важливо, щоб Бог не мовчав. І Бог говорить. Серед нас тут є мої ровесники, але загалом ви старші за мене. Я з усією лагідністю і з повагою, яку тільки я маю, я хочу вас запитати, чи ви перебуваєте в Слові?
Я знаю людей віруючих, яким би пасувало 10 разів прочитати Біблію на свій вік, але вони ні разу цього не зробили. Я колись думав, що я можу наїстися з того, що приготував проповідник. Але я помилявся. Проповідник мене може показати мені, де я можу поїсти. Він мене може заохотити. Він мені може розпалити мій апетит. Але він мене не нагодує. Якщо Біблія сьогодні для мене не є джерелом всього мого життя, то на чому базується моя віра? Яка підстава віри? Це фантазія, це видумка, яка не має за собою нічого серйозного. Але віра, яка базується на Слові Божому, це саме міцне, що тільки може бути в житті християнина. Тому перше, що Бог говорить до церкви в часи потрясінь, Бог говорить. Це дуже важливо. Друге, так каже перший і останній, котрий був мертвий і ожив. Тут складається враження, що Христос через ангела, який передав Іванові, він закладає основу. Така основа є перед багатьма словами Христа. Зокрема, коли ми читаємо всі послання до всіх церков, ми бачимо, що перед кожним посланням Бог говорить, що якусь свою характеристику, якусь основу. Навіть нагадаю вам, що коли, відомі для нас слова, коли Бог каже, що ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина, то перед тим він не просто дає наказ, перед тим він заливає ось цю основу, він дає основу, він каже, бо дана мені всяка влада на небі і на землі. І ось тут подібне, тут є важлива основа. Я хочу, щоб ми з вами відкрили Об'явлення 4 розділ 11 вірш. Написано так. «Достойний ти, Господи Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже Ти створив усе, і завдяки Твоїй волі все постало і було створене». Ти створив усе, і завдяки Твоїй волі все постало і було створене. Ніщо, що ми бачимо, не постало без Бога. Написано, Він перший і останній. Ми не можемо нічого уявити без Бога. От не можемо нічого уявити, тому що якщо ми розуміємо, що цей дім молитви, він був створений, він був побудований людьми, але цим людям їхнє дарування дарував Бог. Здібність, силу, фінанси, бажання.
Все, тобто все, що ми бачимо, все, що може впертися в наше око, все, що ми можемо бачити, повністю все, це є Боже твориво. Він перший і останній. Ніщо, що створене, не було створене без Бога. І далі написано, котрий був мертвий і ожив. Давайте ми відкриємо перше послання апостола Петра, перший розділ і, напевно, сьомий вірш. Перепрошую, 21 вірш. 1 Петра, перший розділ, 21 вірш. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих. Тобто там написано, що він був живий, він був мертвий і ожив. Тут йде мова про це саме, що через нього, через Христа, ви повірили в Бога, і Бог, який підняв Ісуса Христа з мертвих і дав йому славу, що ваша віра... Чому Він це зробив? Написано, що ваша віра і надія були на Бога. І мені дуже подобається частинка 13 вірша цього самого розділу. Частинку прочитаю. Повністю покладіть надію на благодать. І от оце, що ми бачимо, що він перший і останній. І це, що ми бачимо, що він був мертвий і ожив. Мертвий і ожив – це те, що Бог пообіцяв, і він це звершив. І він звершив. Тому що ми нічого не можемо зробити для очищення своїх гріхів. От нічого взагалі. Я жодного гріха не можу відкупити, затерти, пробачити. Я не можу його, навіть 100 добрих моїх справ, вони не можуть перекрити найменшого мого гріха. І єдине, що може очистити мене від гріхів, це кров Ісуса Христа. Єдине. Тому без Бога немає надії. Без Бога немає надії, ні фінанси, ні сили, ну не знаю, в такий час, можливо, ми надіємося, що ми маємо в селі хату і там є у нас город, і коли тут щось станеться, ми поїдемо і там, то я вам скажу, що без Бога немає надії ніде. Ми бачимо, що оце потрясіння, воно досягає усього світу. І ніде немає стабільності, ми ніде не можемо втікти. Сьогодні читав в об'явленні, що усі царі, всі вельможі, усі повтікають в гори і будуть жахатися, будуть шукати, хто би їх закрив від гніву Божого, але такого місця немає. Тому ось це місце, воно показує, що єдина надія, не одна з надій, не найкраща надія, а єдина надія – це надія на Бога.
І знову ж таки, моє запитання, на що ми надіємося? Можливо, до цього часу нам Бог дарував хорошу роботу, і ми дещо зекономили. Особливо, коли в валюті нам здається, що валюта росте, і ми себе почуваємо впевненіше. Можливо, вам Бог дав здібність заробляти гроші, і ви це робите легко. І ви надієтесь, що так буде далі. Можливо, ви сьогодні можете виїхати за кордон, і ви думаєте, що там мене. На що сьогодні я покладаю надію? Друге, що говорить Бог тут, в церкві в часи потрясінь, що єдина надія, яка може бути, це надія на Ісуса Христа. Читаємо далі. 9 вірш. «Я знаю твої діла, скорботу, бідність, проте ти багатий. Я знаю і зневагу тих, які називають себе юдеями, але такими не є. Вони є зборищем сатани». Написано «Я знаю». Уявіть собі, у вас проблема. Нехай це буде уява, нехай це не буде практика життя. У вас велика проблема, у вас великий безвихідь. Але ви маєте до доступ того, хто є всемогутній. Він створив весь всесвіт. Більше того, Він сина свого віддав. Ви приходите до нього, а він обіймає вас і каже: я знаю. Я знаю. О, яке велике це потішення, що він знає. А він знає. Він знає хворобу невиліковну. Він знає безгрошів'я. Він знає хитання наше. Він знає невірність, знає гріхи, знає серце. Знає сім'ю нашу. Все знає. Молитву нашу знає, завчену на пам'ять. Він знає. О, як добре прийти до того, хто знає. Коли ми читали послання до Лаодикії, вони казали, що вони багаті. Але Бог каже, ви бідні. А тут люди бідні. Але Бог каже, ви багаті. Ви знаєте, люди, ми цінуємо. Ми цінуємо заможністю. Ми дбаємо про це. Це нормально. Це цілком нормально. Ми дбаємо про здоров'я.
Але нічого з цього воно не важить багато в очах Бога. Абсолютно нічого. Давайте задамо собі питання, чи цінне для нас те, що цінне для Бога? І сьогодні я хочу задати питання, чи знаєте ви, що Бог знає, де ви є? В нас війна, але я сьогодні під'їхав вранці на зібрання, і я помітив, ймовірно, є в нас в церкві люди бідні. Є. Але загалом, дивлячись на машини, я дякую Богові, що ми не бідні. Слава Богу, ми не бідні. Ми не бідні. І нехай в цій нашій небідності ми продовжуємо ревно шукати Бога. Він знає, де ми є. Третє. Четверте. Написано. Ще одне. Я знаю і зневагу тих, які називають себе юдеями, але такими не є, вони є зборищем сатани. І інколи так трапляється, що люди, які би ми хотіли, щоб вони нас підтримували, вони завдають нам болю. Є книга, яка називається «Подорож пілігриму», її написав Джон Буньян. Каже, що Сперджен, проповідник, великий проповідник, останній з пуритан, один з найвідоміших проповідників світу, відомий, якого читають всі православні, католики, протестанти. Ось він каже, що він прочитав цю книгу 100 разів. Не Біблію, а саме цю «Подорож пілігрима». І от в цій книзі, коли ми її читаємо, вона вартісна, я рекомендую її. Там чоловік, який залишив свою сім'ю і пішов за Христом. Інколи так трапляється, що нам потрібно щось залишити дуже дороге для нас і піти за Христом. Там велика сила нас тримає. Це не павутина, це металеві ланцюги нас тримають. Але нам треба йти за Христом. Написано далі: не бійтеся, що будеш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, що ви були випробувані і матимете утиски протягом 10 днів. Четверте, що говорить Бог, не бійся. Не бійся, що будеш страждати. Не то, що не бійся, і я закрию тебе від випробувань, я закрию тебе від страждань.
Не бійся. Коли я читаю історію Йова, я розумію, він не розумів, тому що він не читав початок ось цієї книги, написаної про Йова. Він не знав, що сталося, що стало причиною. Але я знаю, що все, що траплялося, траплялося з допуску Бога. Бог не допускає більшого, ніж ми можемо знести. Нікому, ніколи Бог не допускає більшого, ніж ми можемо знести. Не бійся. Випробування будуть, проблеми будуть. Євангелія від Івана, 16 розділ, 12 вірш. В підтвердження цієї думки. 16 розділ, 12 вірш. Написано так. Слова Ісуса Христа. «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести». Бог не дає нам того, що ми не можемо знести. Потім Бог і Ісус Христос зішлють Духа Святого, який відкриє те, що нам свого часу не сказав Христос. Але Він тоді не відкрив того, що люди не можуть знести. І друге місце, 1 до Коринтян, 10 розділ, 13 вірш. Відоме нам місце, відоме всім місце. 1 до Коринтян, 10 розділ, 13 вірш. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробовуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Не бійся. Бог не дає. Чому Бог дає випробування? Я не знаю. Я думаю, що бувають різні причини. Я сьогодні не готовий дати відповідь на це. Я не знаю. Але Він знає, і Він не дасть більше, ніж ми можемо знести. Далі. Це було четверте. П'яте. Будь вірний аж до смерті, і дам тобі вінець життя. Будь вірний. Ймовірно, хтось з нас знає відчуття, коли ми по милості Божій живемо життям, яке є вірне. От ми вдається тільки по Божій благодаті бути вірним. Ох, ой, яке наше серце відважне перед Богом. Ох, яка радість нас наповнює. Ох, яка молитва з наших уст лине. Бо цей час ми знаємо, що ми зберегли своє серце в чистоті. Бог вірний.
Будь вірний, Бог каже. П'яте. Будь вірний аж до смерті. Ці люди були вірні до смерті. В буквальному сенсі цього слова. Послання Якова, 5 розділ, 7 вірш. Для мене колись це було відкриттям. Отже, брати, будьте довготерпеливі аж до Господнього приходу. Здається, скільки можна терпіти? Відповідь: аж до Господнього приходу. Скільки будемо жити, стільки нам доведеться терпіти. Істина. Можливо, диявол нас хоче обманути і скаже, що Бог буде давати полегшення, будуть різні періоди. Але терпіти доведеться до кінця нашого життя. І все ж таки Бог каже, будь вірний. І останнє. Шосте. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Відразу хочу, щоб ми подивилися, що таке друга смерть. Це Об'явлення, 20 розділ, 14 вірш. Написано так. А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро огняне. Коли людина помирає, вона грішна людина, так не розкаяна, яка не примирилася з Богом, яка не повірила в Ісуса Христа, вона потрапляє в ад, і буде прихід Ісуса Христа, буде суд, і от люди, які були в аду, смерть і ад будуть вкинуті в озеро огняне, де плач і скрегіт зубів, і це вічні муки. Тобто це друга смерть. Також Об'явлення, 21 розділ і 8 вірш. Написано так: «А лякливим, невірним, нечестивим і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, і ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю». Отже, переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Він не помре другою смертю. Ми всі помремо фізичною смертю. Але ми переможцеві. Хто таке переможець? Коли ми читаємо Івана, то ми знаємо, що перемога – це і віра наша. Віра. Тільки віра в Ісуса Христа, в Божу благодать. Вона дає нам надію. Отже, дуже швидко і коротко повторимо, що Бог говорить до церкви в часи потрясінь. Бог говорить, Бог продовжує до нас говорити.
Друге. Бог єдина надія. Третє. Він знає. Четверте. Не бійся. П'яте. Будь вірний. І шосте. Ми маємо вічне життя. Не в озері огняному, а з Ісусом Христом, з тим, чия слава, чия велич, чия святість, вона не перестане нас захоплювати в вічності жодного дня. Ми не звикнемо до неї. І ноги Ісуса Христа – це ноги, які ми завжди будемо хотіти цілувати.